Вечорниці – давня форма дозвілля української молоді. Сьогодні дуже успішно популяризується у Сполучених Штатах, а точніше у Нью-Йорку. Українські традиції у Великому Яблуку підтримують і розвивають кілька ентузіастів з організації «Українська хвиля». На одній з таких вечорниць побував Андрій Годованець.
Вечорниці завжди були улюбленою розвагою українського народу. Нині старі українські традиції перекочували у Сполучені Штати. Так, у Нью-Йорку при центрі традиційної музики і танцю активно працює організація «Українська хвиля», яка кожних 2 місяці влаштовує тут вечорниці. Підготовка до народних гулянь проводиться якнайретельніше.
І ми видаємо їм ці танці, які ми записали на Україні з Марією Пилипчак. При хорі «Вірьовки» організований був колектив фольклорний, академічний хор «Вірьовки». І разом ми бачимо «Печене порося», «Ойра Київська». Це такі людяні, людяні, людяні танці.
Тамара Черняховська привезла з України 15 різноманітних танців. Вона зауважила, що кількість бажаючих ближче познайомитися з українськими звичаями постійно зростає.
Я їх вчу. 15 танців ми привезли з України. Це просто фольклорні танці. Ойра Київська, Ойра Вінницька, плескан, печене порося, полька з підхвицем, полька на два боки. Це танці, які танцювали наші бабусі.
Трапляється навіть і так, що українська молодь саме тут, у Нью-Йорку, по-справжньому відкриває для себе Україну. Так сталося з Сергієм Горовим, киянином, який переїхав у США 4 роки тому.
Ніколи до цього не цікавився українською культурою. А коли прийшов в цей осередок, потанцював я тут вже другий раз, то мене так це зацікавило, я ще збираюся сюди ходити. І ми запросили їх до нас, до Колумбійського університету. Там, на наступному тижні ще будемо танцювати. Це дуже цікаво.
«Українська хвиля» не лише допомагає українцям тримати зв'язок з традиціями минулого. Організація також відкриває символи української культури для іноземців, говорить Ірина Павлова, яка почала шукати український осередок, як тільки переїхала до Нью-Йорку з України.
До нас приходить маса іноземців, яких цікавить українська культура. Ми проводили ці заходи в Колумбійському університеті, їздили по штатах Нью-Джерсі, Коннектикут та в інші штати. І в кожному місці ми бачимо величезну зацікавленість в українській культурі.
Організатори проекту на досягнутому зупинятися не збираються. Наразі повним ходом йде залучення української громади Нью-Йорка до активної участі у поширенні українського фольклорного танцю.
And one of the exciting things for us
Найбільше нас надихає те, що молоді люди, які колись ще живучи в Україні, може, й чули про український фольклор від своїх бабусь, але ніколи не мали нагоди ознайомитись з ним особисто, потрапляють сюди, у США, і починають приходити саме до нас. Вони знайомляться з іншими українцями і знаходять український фольклор цікавим для себе і навіть досить сучасним. Тож вони починають по-справжньому його вивчати тут, у Сполучених Штатах.
here in the United States.
І мова тут йде не лише про танці. Досить часто на українські вечорниці у Нью-Йорку люди приходять також для того, щоб просто послухати живу музику, яку для них традиційно виконує оркестр «Черес».
Андрій Годованець, Голос Америки.